Тітко Марино, як ваше здоров'я? Наталка казала, ви знову в лікарні лежали. Почула я в слухавці голос Насті, моєї племінниці. Та як тобі сказати, доню, все якось навалилось разом, і серце, і тиск, і ноги тягнути важко, але тримаюсь, Бог не залишає, відповідаю, намагаючись не видавати в голосі своєї безпорадності. Планувала ще в Італію поїхати, трохи підзаробити, а тепер уже й не знаю, чи зможу. Я буду в райцентрі на вихідних, забіжу до вас, добре? Ви будете вдома? Весело щебече Настя. Та де мені бути, засміялася вперше за довгий час. І не можна мені нічого важкого носити, і ходити далеко не можу, от і сижу в чотирьох стінах. А що ви їсте? Продукти хто приносить? Запитала Настя, і мені від того стало тепло. Та як коли, зітхаю. Не будеш жалітися дитині, в якої самої турбот повно. Щойно поклала слухавку, як телефон знову задзвонив. Донечка, висвітилось на екрані. Мамо, мені терміново треба 600 євро, без привітання випалила Наталка. Наталочко, ти ж знаєш, що все, що я привезла, пішло на ліки. То позич. У когось з італійських подруг, ти ж збиралася їхати назад, то віддаси потім. Але я не знаю, коли я ще туди виберуся. Мені важко, Наталю, здоров'я вже не те. Вона ще щось пробурчала, а потім обірвала розмову. Я лишилася з думкою. Кого ж я ті маю гроші брати, коли сама на хліб думаю, як викроїти. Пенсія мізер, все, що привезла з Італії, вже пішло на ліки і аналізи. У 57 я, як і багато наших жінок, подалась за кордон. Донька тоді дуже хотіла свою квартиру. Грошей не було, ідея поїхати на заробітки була саме її. Я 7 років працювала, перших 6 усе до копійки відкладала їй, а на сьомий вже думала трохи для себе. Та ні, вона постійно щось просила, то на ремонт, то на новий телефон. Я відсилала, мовчала, бо ж дитина. Тепер я вдома. Уже 8 місяців постійні лікарі, обстеження, черги, а дочка все менше дзвонить, ніби зайнята. Квартиру їй купила в обласному центрі, а сама тулюсь у нашій старенькій двокімнатній квартирі в райцентрі. Наталко, якось обережно прошу. Продукти закінчились, прийти нікому, а я тяжкого не можу піднімати. І ще, купи мені, будь ласка, оливкову олію, соняшникову мені не можна. Мамо, ну що за витребеньки? 800 гривень за літр, ти серйозно? Бери соняшникову і не вигадуй, яка там різниця може бути? Мені аж у грудях заболіло. Донька так швидко забула, як я колись присилала їй з Італії каву, макарони, олію. А тепер я наче чужа і мені вже нічого не треба. Вона не купила олію, сказала, що зайнята, приїхати не зможе. Ну добре, кажу, Настя обіцяла, що приїде, то я її попрошу. Ще чого? Вона біля тебе крутиться тільки через квартиру. Мамо, навіть не пускай її, гримнула Наталка в слухавку. Її завжди дратувала Настя. Вона ще з дитинства не ладила з нею. Надто різні вони. Настя добра, тиха, дочка мого брата від першого шлюбу. Він про неї давно забув, на жаль. А вона ні. Часто дзвонить, підтримує мене як тітку. Я її шкодувала. Заміж вийшла вона невдало. Чоловік ледачий, ще й з залежністю, троє діток, а вона тягне все сама. Коли я була в Італії, то потайки передавала їй посилки, трохи одягу, макарони, каву, щоб не з порожніми руками. А вона завжди дякувала і пам'ятає, виявляється. Настя приїхала у суботу, з порогу принесла дві торби, домашня курочка, яйця, буряк, яблука, навіть бурячок із морквою притягла. Я тільки очима кліпала, як вона це все донесла.
А тоді витягла пачку італійських макаронів і пляшку оливкової олії. Це вам, тітко. Побачила магазин з італійськими товарами, згадала про вас. Настуню, то це ж так дорого. А я знайшла за 520 гривень і подумала, ви ж мені з Італії не забували все присилати, то й мені хочеться трохи потурбуватись про вас. Бульйончик зараз наваримо і підете на поправку. Я дивилася, як вона метушиться на кухні, і в грудях стискалося не від болю, а від чогось теплого. Як мало, виявляється, треба, щоб відчути турботу. Вона залишилась до вечора, готувала, слухала мої історії, гроші за продукти не взяла, тільки посміхнулася. Тітко, я ж не чужа вам, ти від щирого серця. І тоді в мене вперше за довгий час народилась думка, від якої я не спала всю ніч. А може, я і справді маю переписати квартиру на неї. Наталка моя має де жити, а Настя хоч і не рідна донька, але душа її рідніша за багатьох.